Тест-драйв лисої покришки на новій трасі. Це буде перший спуск по лівій траєкторії. Поїхали. Опа. А тут потихеньку треба. Бо тут просто уклон такий, що мене може лиса покришка не втримати. Нормально. Приїхав. Тут якийсь кікер непонятний. Тут по траві. Тут плоскач. О! Да, занесло трохи. Покришка лиса. Тут канавка якась. Треба бути обережним. Ух. Оце така траса, от ліво. Спустив. Оце дві траси тут такі нові. Ну, цей шор на плоскач я щось взагалі не зрозумів. Знизу. От. І тут знизу бур'яна багато на трасі. Теж позаростала. Вона не розкатана. Їдеш тупо по траві. Таке. Нижня частина. М-м, на мою думку, оця нижня частина. От як тільки виїхав з лісу. Вона взагалі сумна, не цікава. А в лісі там, да, є фігури такі більш-менш цікаві.